п'ятдесят мільярдів євро зараз Євросоюз виділяє Польщі, щоб допомогти в цій всій конфліктній ситуації. п'ятдесят мільярдів виділено для допомоги зараз а, Польщі. Дуже багато техніки звозиться зараз до кордонів. Так само П П О. Взагалі, я здивований, що дев'ятнадцять шахедів залетіло і F шістнадцять літаки підняли і змогли збити тільки чотири з них. Інакше, я так розумію, долетіли до своїх цілей або десь були збиті прямо біля них. І понятно, що вони летіли на склади з технікою, яка мала їхати в Україну. І Польща, я думаю, зараз буде виходити з процесів на постачання зброї до України. Тобто, ну така це величезна маніпуляція. Трамп, йому ж задали, Трампа, я спробую десь тут ставити. Трампу питання, що ви думаєте про це все? Він отморозився, як начебто нічого не чує. Тобто є відчуття, що Трамп в цій всій заворушці замішаний. Я думаю, він так само хоче ослабити Європу, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це, в принципі, все, що треба знати про те. Як зараз реагує на це на все Польща? Що нам треба ввести мита на продукти Росії, Росії в Європу. В цій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді Європа не слабка. Вони розуміють, що якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз а, з Росією, всій економіки Європі жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там Росію і так далі, ніж самим в'язатися в весь цей конфлікт. Бо Польща тільки почала там на ноги вставати, ще якісь країни економічно відновлюються, і а, війна просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунути. І тому, українці, я вам кажу, в цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн? За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць взагалі, зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, як і зарплати за це виплачуємо. Там все-все-все про це є, зрозуміло, і подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі якісь статки для того, щоб вам легко було емігрувати. І в еміграції ви вже могли себе вільно почувати, у вас була робота онлайн, поняли? Ви не були від місця залежні. Ну, така от історія, бачите, гроші туди, гроші сюди, щось політики поперерозмовляли, якусь там четверту статтю по ООН чи по НАТО виділили собі, консультуються, один за одного вписуватися не хочуть, в цю заворушку йти не хочуть. Ну, ну така от історія. Коротше, ще багато новин, слідкуйте, все вам покажу, розкажу. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.